Протягом багатьох років від тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший мільйони людей ставали жертвами комуністичних репресій в Україні. Але саме тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік став символом наймасштабнішого сталінського беззаконня. п'яте серпня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого – день офіційного початку Великого терору. Масштабної кампанії масових репресій громадян, що була розгорнута ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — тридцять восьмому роках. Цього дня вступила в дію постанова Політбюро про антирадянські елементи з ініціативи вищого керівництва й особисто Йосипа Сталіна. На практиці це означало масові зачистки з метою знищення комуністичною диктатурою української еліти, яка мала потенціал відновити та розвивати українську державність. На території України більш ніж в одинадцяти містах є масові поховання жертв Великого терору. Наймасштабнішим похованням жертв сталінських репресій є Биківнянські могили. Тут встановлено імена понад дев'ятнадцяти тисяч розстріляних громадян. Тоді, в страшний тисяча дев'ятсот тридцять сьомий, ен ка ве ес заздалегідь підготувала ділянку розміром близько п'яти гектар у кварталах Биківнянського лісу. За період Великого терору тільки на території Української ер ес ер було засуджено сто дев'яносто вісім тисяч дев'ятсот вісімнадцять осіб, з яких близько двох третин до розстрілу. За два роки партійна верхівка по всій території ес ер ес ер арештувала півтора мільйона людей, шістсот вісімдесят тисяч з них були вбиті. Кожна втрата – це біль для всієї нації, незагоєна рана в нашій історії. Великий терор тридцятих років ХХ століття не зламав українського народу, його духу та мужності. Не здасться Україна і зараз.